Шановні співвітчизники, сьогодні 10-ті роковини кровопролитних боїв за Іловайськ. День, коли ми згадуємо всіх захисників і захисниць України, полеглих у війні з Росією. Іловайськ – це не лише трагічна подія в історії України, а й сторінка української незламності, це чин і подвиг українських військових. Пам'ятаймо, що попри втрати та обман ворога, наші воїни не здалися, а продовжили прорив із пастки та боротьбу. Цей день завжди нагадуватиме нам про підступність та віроломність російського агресора, про те, що будь-які переговори із терористами та вбивцями є смертельно небезпечною справою і що довіряти їм не можна. Дякую українським матерям та батькам за їхніх дітей, які віддали свої життя за незалежність України, свободу всього українського народу. Ваші діти – справжні герої, їхній подвиг немарний і закарбований в пам'яті нашого народу навічно. Вічна пам'ять і слава українським захисникам і захисницям, полеглим у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.